Зараз ні для кого не секрет, що весь світ знаходиться під впливом політики і релігії. І ще від початку часів людина прийняла політику і релігію диявола. І як нам не попасти під вплив сатани і не повторити помилки перших людей? І давайте розберемося, яким чином людина може попасти під вплив диявола. Перше, вона не харчується Словом Божим. Слово Боже не є основою її життя. Ісус в молитві «Отче наш» вчить нас. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Що таке хліб насущний? Це Слово Боже. І так само Ісус сказав, що не одним лише хлібом буде жити людина, а кожним Словом Божим. І тому ми бачимо, що Слово Боже є важливим для нашого життя і повинно бути в нашому житті кожного дня, щоб не попасти під вплив сатани. Друге. Поклоніння. Кому ми насправді поклоняємося? Чию волю ми виконуємо? Воля Божа в тому, щоб ми ставали учнями Ісуса Христа, щоб ми приймали віру святих, зберігали її, зростали у вірі і передавали її далі. І якщо ми не виконуємо волю Божу, ми вже автоматично стоїмо на стороні диявола, тому що весь цей світ під впливом і владою саме політики і релігії сатани. І якщо ми поклоняємося різним спортсменам, політикам, серіалам, фільмам, книжкам і так далі, значить ми не виконуємо Божої волі, а саме волю сатани. Такими самими були і фарисеї, і садукеї. Вони займалися політикою, релігією, вони вірили по-своєму, у них все було по-своєму. Але при цьому, коли прийшов Ісус Христос, Він сказав, що вони не Божу волю виконують, а виконують волю сатани. І це дійсно страшно, тому що можна все життя прожити, не розбираючись в тому, що ми продвигаємо, що ми слухаємо, кого ми слухаємо, кому ми підкоряємося. І при цьому потім, коли ми зустрінемося з Богом після нашого життя, Бог скаже: я вас не знаю. Я вас не знаю, але ж ми все життя тобі служили, ми твоїм іменем бісів виганяли, а ми е, чудеса творили. А Бог каже: я вас не знаю, тому що волю мою ви не виконали. І це реально страшно, і це нам необхідно розібратися в політиці і релігії для того, щоб не попасти під вплив сатани. І третє, не випробовуй Бога. Яким чином ми випробовуємо Бога? Коли ми постійно недовольні, коли ми ропчемо, коли ми е, висказуємо свою якусь думку, а мені це не підходить, а мені так недобре, мені то незручно. І зараз е, релігію і церкву вибирають собі як диван, по комфорту. Ага, ця мені церква зручна, а ця мені незручна, а тут мені ближче, а там мені дальше і так далі. Але віра, вона, віра в Бога, вона не для того нам дана, щоб нам було комфортно чи нам було зручно. Віра, вона є одна єдина.
Віра святих апостолів, яку вони передавали з покоління в покоління, за яку гнали апостолів, за яку розіп'яли Ісуса Христа. І це віра одна єдина. І ми маємо просто до неї приєднатися, а не видумувати своє, якусь віру в душі, віру в серці, віру в то чи інше. Є одна єдина віра, яку ми повинні прийняти. І всі інші віри – це вже не віра від Бога, це вже віра від сатани. І саме по цих трьох пунктах ми можемо оприділити, чи ми знаходимося під впливом політики релігії сатани, чи ми саме виконуємо волю Божу, і ми є під впливом саме Бога. Важливо знати, що така своя віра, своя релігія, свої погляди, своя думка, вона не рятує нас. Ще важливо знати те, що по плоті вгодити Богу ми не можемо, тому що Бог є дух, і нам саме потрібно духовно зростати і духовно з'єднуватися з Богом. І як важливо нам використовувати своє життя правильно, тому що на кінці нашого життя, коли ми зустрінемося з Богом, перед нами пролетить просто кінолента, в якій буде показано, чим ми займалися все життя, на що ми його потратили. І тоді ми не зможемо ні договоритися, не зможемо ні поговорити, якось оправдатися, тому що все буде видно і все буде зрозуміло. Тому що саме через нашу плоть сатана хоче нами керувати. І коли ми не керуємося духом, нам дуже легко підпасти під вплив сатани. Тому нехай Господь благословить дійсно кожного на це розуміння, щоб кожен міг розібратися, що стоїть за основою його життя і кому він поклоняється.